Рідне моє місто, ніжні очі мами, сильні руки тата і каштанів цвіт. Там Дніпро широкий поміж берегами, там ліси волешки кличуть через міст.
На байдарках в плавнях зачекалась конка, чайки в гідропарку не спинили лід. Моє рідне місто, ти моя іконка, ти живий навіки в моїм серці світ.
Херсоне, серденько моє, тебе, рідненький, обіймаю душею й серцем ніжно й тепло, як ти навчив.
Херсоне, серденько моє, своє життя в твоє вплітаю, так ніби струнами торкаю ті дні, що в серці не забулись.
Ті чорні рани в твоїм тілі мені болять, я добре знаю, але в надії виглядаю твоїх людей з квітучих вулиць.
Нас вчора просто вбивали, не можу прийти я до тями. Підвали, як храми, стали з молитвами і свічками, бо танцюють осколки танго, б'ються в цеглу стальним пером, а невтомний херсонський янгол нас закрив лиш одним крилом.
У небі тільки дощ і сірі хмари, а хочеться так сонечка у серці. Блукаємо по світу, як примари, з таким сумним тавром переселенці. А скільки ж нас таких усіх по світу кривавою війною рознесло. Додому б повернутись і спалити цю довідку, де всі ми ВПО. Переправи, сумні переправи, як розбиті в минуле мости, від щасливого вчора заграви, де ще разом були я і ти.
Я вам не пробачу ніколи, як підло стріляли у школу, як кулі летіли зі свистом в далеке і рідне дитинство, як били прицільно по клубу, дробили і стіни, і клумби, як кров'ю каштани стікали, ви ж юність мою розстріляли. Не пробачу за тих, що не стало, кого небо до себе забрало, чиї долі кирзою топтали, тих, кого ви тут ніби звільняли. Вся душа у розривах сьогодні, у запеклій кривавій борні. Тут, у славному місті Херсоні, наче вдома і як на війні.
Через вибухи і через сон звучить пісня твоя солов'їна. Все у нас буде, тільки Херсон. А ти ж знаєш, Херсон – Україна. Хоч війна перетворює в тлін, розриває фортеці й стін, але сотні снарядів і мін не злякають людей, їм уклін.
Знов будинки зализують рани, з вікон дивиться в світ ОСБ і ховають в долонях тумани твої сльози, твій розпач, твій біль. Та Херсон не став на коліна, снарядами зранений рясно, бо в ньому живе Україна, хоробра, незламна, прекрасна.